Тварини як національний символ країни. Англія. У Сполученому Королівстві найважливіше місце серед символів займає лев. У Греції національним символом визнано дельфінів. Японію представляє зелений фазан. Іспанія. Символ Іспанії – чорна літуча миш. Україна. Однією із символічних тварин України є пташка соловейко. Канада. Всім відомо, що найвідомішим символом Канади – кленовий лист. Однак серед тварин це бобер. Аргентина. Аргентинці вважають символом в тваринному світі Аргентини кондор. Національний символ французів – гальський півень. Китай. У Китаї затверджені державні програми по збільшенню і збереженню популяції панд. Саме панда і є символом Китаю. Монголія – країна прерій і степів, тому логічно, що її символом являється кінь. Мексика – одна серед рідкісних тварин світу, символ Мексики – ігуана. Сполучені Штати Америки. Національним символом і національна емблема США є білоголовий орлан. Бразилія. Національним символом Бразилії є тукан.